Привіт тим, хто годує світ! Через пізні жнива соняшника цього року перед українським фермером стоїть проблема. Урожай соняшника зібрали, а продати не можуть. І все через один показник – кислий. Кислий соняшник – це вже не просто проблема складу чи переробки, це мінус у кишені. Але не спішіть панікувати, бо навіть у кислого соняшника є майбутнє.
GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ.
У цьому відео розбираємось, хто і як може купити у вас соняшник з підвищеним кислотним числом, які є варіанти переробки і скільки реально коштує помилка зберігання. Отже, якщо коротко, кожна третя партія пізнього соняшника цього року вже має підвищене кислотне число. Це означає, що частина жирів у зерні розклалася на вільні кислоти. І все, олія вже не харчова, вона гірка, і її ніхто не купить у харчовий сектор. Якщо кислотне число до одного, все ок, від одного до чотирьох олія йде з дисконтом, а чотири плюс уже технічна, неїстівна. І тут ключове питання – що з цим робити далі? Варіант перший – біодизельні заводи. Це головний напрямок, який може врятувати вас від повних збитків. Біодизельні виробники можуть брати сировину навіть з кислотним числом десять і вище. Чому? Бо їм потрібен жир, а не смак. У Є С таких підприємств сотні, а в Україні кілька. Частина переробників у центральних і південних регіонах уже тестують прийом партій для біопалива. Мінус – ціна нижча на двадцять п'ять-сорок відсотків від звичайного харчового соняшника. Плюс – ви хоча б не тримаєте мертвий капітал у складі. Варіант два. Виробництво мила, оліфи, лаків. Деякі технічні підприємства купують кислу олію для виготовлення технічних мастил, миловаріння або фарбових олів. Тут ціна залежить від кислотного числа. Чим вище, тим ближче до вартості технічної сировини. Але навіть це краще, ніж утилізація. Варіант три. Перемішування з нормальною партією. Якщо у вас є і якісний, і кислий соняшник, можна зробити бленд, щоб знизити загальне кислотне число партії. Наприклад, змішавши одну тонну кислого з кислотним числом п'ять з чотирма тоннами нормального з кислотним числом нуль п'ять, то отримаємо приблизно кислотне число півтора, уже придатного для технічного пресування або кормової олії. Мінус – треба лабораторія, точний розрахунок і готовність переробника взяти мікс. Варіант чотири. Виробництво кормів або шрот.
Якщо вміст токсинів не перевищує норми, такий соняшник можна віддати на кормову переробку. Дехто з комбікормових заводів приймає насіння з підвищеним кислотним числом, бо при високій температурі пресування кислоти частково нейтралізуються. Давайте порахуємо. Припустимо, у вас сто тонн соняшнику. Середня ціна якісного двадцять сім тисяч гривень за тонну, але у вас кислотне число чотири. Харчова олія не візьмуть. Біодизельники запропонують шістнадцять-вісімнадцять тисяч. Втрата мінус від дев'яти до одинадцяти тисяч гривень з тони, або мінус мільйон гривень зі ста тонн. І це ще без урахування логістики, якщо возити далеко. Що робити прямо зараз? Перевірте температуру і вологість у складі. Якщо є партії з запахом чи темною олією, здайте проби на кислотне число. Якщо показник перевищує чотири, не чекайте, шукайте переробника технічної олії або біодизеля. Не намагайтеся долежати до кращої ціни, вона вже не прийде. Отже, друзі, кислий соняшник – це не вирок, а попередження, а кожен день зволікання – це мінус у прибутку. А якщо відео було корисним, не забудьте про вподобайку і напишіть у коментарях питання, які вас цікавлять. А якщо ви плануєте здати свій соняшник і вже прицінюєтесь по вартості, GROWEX Trade допоможе порахувати найкращу ціну з урахуванням логістики. Крім того, зараз діє бартерна програма між GROWEX Trade і GROWEX Market, за якою ви можете вигідно обміняти свій врожай на добрива, насіння і ЗЗР. Так ви гарантовано отримаєте найкращу ціну на ринку з бонусом на кожній тоні зерна. Тож, заповнюйте заявку під цим відео і отримайте найкращі умови. До зустрічі на GROWEX!